Незвичному саду поставив я намет, сам того не сподіваючись, що саме в такому саду буду ночувати. Подивіться, будь ласка, як виглядає місце ночівлі. Тут велосипед, тут наметик. І подивіться, це справжня магма з Етни. Оце все, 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 все магма. І серед цієї магми, як в гніздечку, я сьогодні ночував. Серед оцих чудових дерев. І от вам перше запитання, що це за дерево? Показую конкретно. Листя таке велике, лопате. Продукт цього дерева я, як і ви, вживав давно в різних якостях. В дикому стані бачив це дерево. У нас в Криму воно росте. А ось культурну рослину, з якої я вживаю плоди, і ви вживаєте плоди, вчора я побачив вперше. Давайте ж роздивимось, як росте ця рослина. Ну, по-перше, подивіться, що вона росте прямо з магми. Прямо її коріння там десь в магмі. Я знаю, що коріння в неї дуже розгалуджене і дуже глибоке у цієї рослини. Що мене здивувало, вона виділяє сік, таку живицю. Ось. На запах схоже, як соснова живиця. Знаєте, як ото вишня виділяє клей. О, скільки налипло. Плодів на дереві чомусь немає. Може, зібрали, хоча вчора в іншому саду я бачив. Ці плоди ми вживаємо в їжу як смаколики. Можемо в звичайному вигляді підсмаженому, можемо в підсоленому вигляді, хто полюбляє пиво. Морозиво є з цим продуктом. Я думаю, що ви вже починаєте здогадуватись. Ось тут я побачив цілу купу, такі цілі грона. Це засохші ці горішки. І це фісташка культурна. Фісташка. Сама звичайна, до якої ми звикли, яку ми любимо. Але Я сам вперше побачив, як росте фісташка. Оце все є фісташковий сад, серед якого стояв сьогодні мій намет, серед оцієї магми з Етни. А ось вам для порівняння дика фісташка. Це плоди дикої фісташки дуже дрібнесенькі. І листочки, як ви бачите, от в порівнянні з культурною фісташкою, подивіться. Бачите, дрібненькі. Тобто це культурна, яку ми вживаємо, їмо, горішки. А це дика фісташка, плоди якої поїдають птахи. Манівці привели вас у фісташковий сад на сорок четвертий день. Відправляємося далі в мандри, високогірне містечко. Подивимось, як воно виглядає, будете знати, як воно називається. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте рекомендувати друзям і дивіться з задоволенням. Мабуть, нічого більше, окрім цієї фісташки, на магмі рости не хоче. Оце все фісташкові сади. Одна фісташка росте. Етна гупає, настрій у неї поганий. Звичайно, я трошки хвилююся, щоб не стало гірше. одинадцять кілометрів мені залишилось до високогірного міста. А це проміжне місто, сижу, обідаю, а вона, та Етна, грохоче і грохоче. І один раз так бахнула, що аж вікна тут задрижали. Так як дрони, так як ракети бахкають, не дай Бог. Чесно кажучи, трошки жимжимає. І нагадує це мені, звичайно, вибухи військові, тільки завдячуючи нашим Збройним силам України. Україна тримається і буде триматися. Тож, навіть через шум міста, навіть через дзвін дзвонів, чутно, як Етна дихає, як вона бахкає, як випускає свою міць через кратер.
Зараз трохи починаю віддалятися від Етни, але все рівно вибухи її чутно. Мені треба з, одні, з одного хребта через долину переїхати на інший хребет, щоб досягнути того високогірного цікавого містечка. Тому я їду туди, щоб самому подивитися і вам показати. Не забувайте лайкати. Дуже крутезні спуски, дуже крутезні. Мене вже гальма ледь витримують. Зробив я переклад цього напису на знаках. Тут написано, що на дорогах вулканічний пісок. І що не більше двадцяти кілометрів можна їхати, чи як. За стільки сотень кілометрів на таких віражах, звичайно, стираються гальма. Ось і вилочка вже тут зламалася. І стерлася колодочка. Повністю я її міняв, але вона вже стерлася. Тому треба ставити нову. Я вам рекомендую, коли ви їдете, особливо в гірські райони, купуйте кілька запасних колодок гальмівних, тому що вони стираються. Одна справа, коли ти їдеш по прямій місцевості, інша справа, коли ти по п'ятнадцять хвилин гальмуєш, спускаючись серпантином з гори. Тут ще була виникла проблема, що колодки не входять, тому що там внутрішній гвинт розкрутився. Виявляється, щоб отой внутрішній гвинт закрутить, треба з цієї зовнішньої сторони ось тут закрутити його. Треба, щоб викрутка залізла всередину, і тільки тоді, коли вона його захватить, отой гвинт, тільки тоді він закрутиться. Ледь зрозумів, як це робиться. Дихання Етни.
Ось, друзі, я вже і прибув в Чимперіте. Місто, як ви бачите, славиться своїми апельсинами. Вони якісь особливі. Тут навіть восени проводиться свято апельсин. На жаль, я його не побачу. Може, ви загуглите. В цей день пригощають апельсинами, соком. Я придивився одне місце внизу, де можна попасти в апельсиновий сад. Хоча апельсини ще зелені, але я зможу там переночувати. І, можливо, збудеться ще одна мрія переночувати в апельсиновому саду. Але апельсинку я таки скуштував. Уявіть собі, висіла апельсинка з осені, одна однісінька, вона вже дозріла, вона вже на сонці випарувалася, вона вже переграла, вона вже перетворилась на мармеляду. І ось я її <laughs> зірвав і виїв усю, дуже-дуже смачна. І дійсно всередині вона була темно-темно, така як грейпфрут, темно-червона. А зараз гайда з сицилійськими манівцями дивитися місто ЧЕНТУРІПЕ, до якого я стільки часу дуже важко добирався. А ось там Етна. І оцими всіми дорогами я піднімався, пхав велосипед більше десяти кілометрів. Дуже було важко по жарі. Добре, що маю воду, хороший запас більше трьох літрів. І ото мене вода виручала. Надіюся, що в місті знайду прохолодну воду, бо моя вже як чай гаряча. Місто абсолютно не туристичне, тому я тут, можливо, єдиний гість на даний момент. І ось перші мої кроки вулицями міста, місцеві жителі. Buongiorno.
Buongiorno. Deutschland.
Ukraine! Україна! Життя тут, бачите, таке спокійне. Люди цікавляться, звідкіля я приїхав. Чомусь всі думають, що з Німеччини. Невже так схожий на німця? Знаходжуся в самому центрі міста, і це його головний храм.
Я досяг своєї мети. Я доїхав в це місто. Я його побачив. Я тут. Піднімаюсь зараз на, можливо, найвищу точку цього міста. А знайти прохід було не так просто. Мене з балкона покликала дівчинка і спитала, ймовірно, куди я йду. Я показав, куди. І вона е, з балкона керувала моїм марш- маршрутом. І ось я піднімаюся, бачите, гора, і там є капличка, і з неї я вам покажу все місто. Так як і обіцяв, каплиця, хрест освячений і все місто. Перед вами сицилійські манівці. Нафантазував, як завжди, собі, і очікував набагато більше цікавого. Ну, містечко, ну, своєрідне. І так як воно знаходиться високо в горах, таких засушливих, то води тут нема. Один був фонтанчик, але він не працював, а мені так хочеться холодної води. Тепла то в мене є три літри. Один італієць побачив, що я підійшов до фонтанчика і залишився без води, то він мені з автомату, якраз він набирав воду, він мені з автомату цілу фляжку налив холодної такої води. Але вона швидко, звичайно, випилася, і прийдеться мені далі хлібати теплу воду. Зараз пообідаю і буду спускатися вниз до того садочка цитрусового, апельсинового. Там заночую, і збудеться ще одна моя мрія. Ставте вподобайки і вперед далі зі мною в цитрусовий сад. А з протилежного боку Етна. Якась вся в хмарах, а може в диму, бо ухкала, бахкала. Ось в тому місці я обідав і розказував вам, як страшно вона бахкає. Ну ось я вже і в апельсиновому саду піднімався півдня, а спускався буквально хвилин двадцять.
Натомився дуже, тому вирішив раніше сьогодні лягти відпочити. От е, апельсинку скуштую місцеву, завдячуючи якій свято створюють в цьому місті. Як не поливати сади, то все тут засихає. Оце система поливу так зверху. Головне не поставити намет під оцю штуку, щоб тебе не намочило, бо невідомо, коли вмикають полив. Ось так це виглядає. Там велосипедик, тут наметик. Надіюсь, ніхто мене тут не знайде, не потурбує. А це мій сніданок.